Благодійну допомогу обласному будинку дитини члени обласної організації партії «УДАР» Віталія Кличка надають не вперше. Цей заклад є для них одним з підшефних.
Мы здесь не только потому, что мы стали активным участником политического процесса. Это вопрос нашей морали. Мы хотим дать позитивный сигнал тем людям, которые могли бы и хотели помочь и детям, и быть неравнодушными к тому, что происходит вокруг. Именно поэтому мы здесь, а не потому, что это какая-то разовая акция.
Цього разу члени партії «УДАР» Віталія Кличка передали закладу більше ста тридцяти кілограмів прального порошку. Цього будинку дитини вистачить на три місяці роботи.
Це дуже необхідно, і я ж кажу, на три місяці ми на сьогоднішній день будемо спокійні тим, що ми зекономимо ті, ті невеличкі мізерні кошти, які направляються державою, і оці благодійні кошти лягли в конкретний вираз, цей пральний порошок, всю чистоту сердець, всю доброту сердець. Тому ми дійсно дуже вдячні і зазиваємо сьогодні всіх людей брати приклад з тих людей, які вміють творити добро.
Оглянувши приміщення пральні, члени обласної організації партії «УДАР» Віталія Кличка пообіцяли подарувати дитячому закладу нове устаткування для прання білизни.
Ми окреслили для себе цілий перелік наступних дій відповідно до тих потреб, які має цей заклад. Всі ці потреби ми вже включили в свій план, який будемо виконувати протягом найближчого часу.